Учасники бойових дій мають право отримати пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Громадянину, який отримав посвідчення учасника бойових дій та хоче оформити пільги на оплату житлово-комунальних послуг, потрібно звернутися до органу пенсійного фонду України та подати заяви. Детальніше про процедуру говоримо далі. Олена Корчака, очільниця пенсійного фонду, з нами на зв'язку. Пані Олено, мої вітання. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, які документи необхідно надати, аби отримати пільги на оплату житлово-комунальних послуг? Учасник бойових дій має право на знижку 75% від е, розрахованих від норм споживання комунальних послуг незалежно від доходів. Для того щоб отримати? Е, Свої пільги на е, оплату житлово-комунальних послуг е, учаснику бойових дій потрібно надати дві заяви. Дві. Перша заява це про внесення відомості до єдиного державного е, автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільгу. Ми його називаємо ЄДАР, всі до цього звикли. І друга заява сама власна заява про надання пільг на житлово-комунальні послуги або придбання твердого палива або скрапленого газу. Тобто ми надаємо дві заяви. До першої заяви надається такий перелік документів: це паспорт громадянина України, дані про реєстраційний номер облікової картки платника податків і документ, який підтверджує право особи. Піль, як правило, це е, е, посвідчення учасника бойових дій, і тут є ще один нюанс інформація про місце проживання, відомості, які були внесені до паспорта. Але е, учасники бойових дій це молоді люди, і дуже часто вони проживають за місцем, відмінним від місця реєстрації. Тому для підтвердження фактичного місця проживання, коли людина е, оформляє свої пільги не за адресою реєстрації. Учасник бойових дій може надати довідку, якщо це внутрішньопереміщена особа про взяття на облік, договір аренди або до житлово-комунальних послуг за іншою відмінною адресою, або будь-який інший офіційний документ, який підтверджує його перебування за іншою адресою. Якщо жодного документа не може надати особа, то в такому випадку потрібно скласти акт обстеження матеріально-побутовою. Самого дому господарства, де фактично проживає особа, і такий акт складається посадовою особою виконавчого органу сільської селищної або міської ради, ну тобто, посадова особа органів місцевого самоврядування, і практично це все, що потрібно ще розкажіть, будь ласка, куди потрібно звертатися учасникам бойових дій, пані Олено, чи чуєте зараз нас? Я вам чую. Розкажіть, будь ласка, куди ж потрібно звертатися учасникам бойових дій, щоб подати заявку? Заяву з необхідними документами подається до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду України особисто або надсилається поштою. І хочу зазначити, що пенсійний фонд працює екстериторіально незалежно де людина зареєстрована, фактично проживає, де особі зручно, де найближче відділення. Туди ми подаємо таку заяву. Далі, другий варіант це уповноважена посадова особа виконавчого органу сільської, селищної або міської територіальної громади або працівник ЦНАПу, тобто, отакі варіанти, де людина може подати особисто письмово, це тільки орган пенсійного фонду, особисто звернутись до органу пенсійного фонду до ЦНАПу. Або до повноважної посадової особи органу місцевого самоврядування того чи іншої громади. І окрім цього, я думаю, що це дуже зручно для наших громадян, можна подати заяву дистанційно через офіційний веб-портал Мінсоцполітики, а також через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або через його мобільний додаток. Я ще хочу зазначити декілька таких важливих моментів. Варто пам'ятати, що з 1 січня 2023 року пільга на оплату житлово-комунальних послуг надається виключно в готівковій формі, тому що до цієї дати було по-іншому. І якщо людина має право на пільги за кількома законами. В ЄДАР потрібно включити всю інформацію на учасника бойових дій, а потім з проміж усіх варіантів на які право має людина, обрати найбільш е таку е зручну і вигідну підставу для пільги. І ще хочу сказати, що у разі зміни будь-яких відомостей, які впливають на розмір пільги, то потрібно подати зміну про ці обставини, які сталися протягом 30 днів до пенсійного фонду. Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за таку корисну інформацію. На все добре. Дякую. А глядачам ще раз нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальниця пенсійного фонду у Вінницькій області, і говорили ми про субсидії для учасників бойових дій. Ми ж продовжуємо випуск новин.